Отже, шановні друзі, розпочинаємо післяматчеву пресконференцію за підсумками гри «ІНГУЛЕЦЬ» МЕТАЛІСТ дев'ятнадцять двадцять п'ять. До слова запрошуємо тренера гостей Олега Голодюка. Олеже Юрійовичу, ваш коментар по сьогоднішній грі.
Добрий день. Нервова дуже гра, бойова. Багато емоцій хлопці віддали. Видно, що останні тури і на всіх давить результат. Ну, так було і сьогодні. Ну, хлопцям тільки велика подяка за те, що вони дотерпіли. Я думаю, що для нас це очко дуже важливе.
Чи закономірним є результат сьогоднішнього матчу?
Незважаючи на те, що ми грали майже весь тайм, знову ж таки, майже в кожній грі граємо десятьох. Я думаю, що нічия закономірний результат. У нас були свої моменти, які ми не реалізували. Ну, в Інгульця все зводилось до флангових передач, з чим наші захисники, я думаю, сьогодні достойно справилися.
Тобто ваші футболісти виконали план на гру поставлений?
План на гру зламався з другим, з другою жовтою карточкою, і вже тоді, напевно, е- все заключалось до того, що потрібно дотерпіти, не дати Інгульцю скористатися цими фланговими передачами. І я думаю, що, знову ж таки, повторюю, що подякували хлопцям за цю нічию. Я думаю, що вона для нас сьогодні непоганий результат.
Оскільки, будемо говорити так, уже чемпіонат майже на фініші своєму, як би ви взагалі оцінили місце своєї команди?
Ну, я думаю, у нас ще два тури, потрібно їх дограти, тому що у нас ще нічого, на жаль, не вирішено, і потім вже, напевно, робити якісь оцінки і оцінювати нашу роботу. Ще два тури попереду, там подивимося.
Ну, у вас, тим більше, в цих двох турах там серйозні суперники, як у вас, як Динамо, здається, так? Скільки очок плануєте набрати в цих двох іграх?
Ну, це ніхто вам, напевно, не скаже, скільки хто планує набрати. Треба виходити на кожну гру і здобувати максимум, максимум результат. Ну, так вийшло, що сьогодні знову ж таки знову є проблеми перед наступним туром, тому що кожної, кожен тур випадає лю-, лю-, люди через червоні картки, через перебір жовтих, але нічого. Ми в хлопцях наших впевнені і ще й чотири дня до гри, там подивимося.
Отже, слово має головний тренер команди «ІНГУЛЕЦЬ» Сергій Ковалець. Сергій Іванович, ну, нуль нуль начебто не, не зовсім поганий результат, але, мабуть, не те, на що ми сьогодні розраховували.
Ну да, сьогодні е, такий футбол був цікавий. Да? Ну, ігра була на результат зі сторони Металіста. Я з, з Едмаром розмовляв, Едік каже, ну ти бразилець, ну катеначчо зробив. <laughs> Так що, ну, ми розуміємо, що команди грають на результат. Сьогодні ми хотіли перемогти в кожному матчі. На жаль, ми не можемо використати ті можливості, які були у нас. Рахунок нуль нуль. Ще два матчі, де ми маємо грати і перемагати.
Останнім часом у Інгульця окреслилась проблема, не можемо вразити ворота. Навіть коли ми маємо сьогодні, як сьогодні, тотальна перевага була і по грі, і по володінню м'ячем. Мабуть, ще я не пригадаю, коли останній час, так щоб Інгулець наскільки переважав володіння м'ячем. А
Ну так, да. Не можемо поки що забити, але ну, гравці стараються, все стараються, але десь нема везіння, десь м, грає захист, воротар хорошо, так що поки що так.
у нас залишаються ще два суперники – це Львів і Верес. Суперники, мабуть, не дуже прості, не дивлячись на те, що Львів уже вибув з чемпіонату фактично, але, мабуть, планує команда це грюкнути дверима.
Та, та звичайно, да, це такі матчі Львів, тим більше Рівне. Львів хороша команда, да, з хорошими гравцями, Рівне також. Так що зараз думаємо про Львів, да, зараз відновитися, тому що хлопці все ж таки роздосовані, то що не забили, не перемогли сьогодні, але що зараз вже переживати, потрібно готуватись до іншого матчу.
Сьогодні Інгулець зіграв уже останню свою домашню гру в цій першості. Всі ще залишились виїзні. Як ви вважаєте?
І, і слава Зе Се У, да, слава Богу, що маємо можливість грати в футбол. Цей непростий час, да, військовий час. Бачимо, що ну, ж Росія терорист, вона бомбить кожен день. Але ми переможемо, ми вже про це говорили. Основна перемога – це нашої держави над терористом Росії. І е, перемога головна, на яку працюємо. І знову ж подякувати армії нашим військовим за те, що ми можемо грати. Да, і таким чином в якійсь мірі підтримувати імідж держави.